Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в складових багатьох українських автентичних страв присутній як інгредієнт буряковий квас. Я декотрі з цих страв готував, наприклад, шпундра, там, верещака, в мене є це відео на каналі. Але я тоді для спрощення, щоб більше людей могли скористатися цими рецептами, використовував звичайний квас із магазину. Але ж, друзі, ну така в мене натура питлива, знаєте. Тож я вирішив спробувати приготувати дійсно буряковий квас. Я раніше думав, що це так, знаєте, трошки заморочено, трошки складно. Але ж виявилося, що доволі таки простий рецепт приготування. Тож сьогодні ми спробуємо його зробити самі. Тож, друзі, основний інгредієнт – це, звичайно, буряк. Нам його потрібно на 3-літровий бутильок, на 3-літрову банку для використання. Нам потрібно 500 грамів буряку. От в мене такі два величенькі, скажімо, бурячки є. Тут рівно 500 грамів. Тож, друзі, його треба порізати, такі довільні шматочки. Тож ріжемо. Ну, такі, друзі, в мене смужечки вийшли, як ви бачите. Ну, це, скажімо так, четвертинки навіть. Ну, так я порізав буряк. Ну і тепер, звичайно, додаємо його в банку. Ці всі шматочки. Друзі, далі в банку до буряку додаємо 200 грамів цукру. 200 грамів додаємо. Навіть так простіше висиплю. Ну, а вже до буряку з цукром додаємо чисту воду. Нам потрібно 2,5 літри на ці інгредієнти. Тож додаємо. Ну, ось так у мене вийшло, друзі, все чітко. 500 буряку, 200 цукру, ну і 2,5 літри води чистої. Тепер, відповідно, трошки перемішаємо. Ну, так, я думаю, буде досить. Ну і тепер, друзі, закриваємо. Ну, це не буде не кришка, а така трапочка в мене чистенька, знаєте. Можете зав'язати, в кого є шпагат, в кого немає такої резиночки. Я просто резиночку таку Знайшов, поцупив. То в мене буде так зачинено все. Ну і тепер треба поставити, друзі, ну знаєте, не під прямі сонячні промені, не під прямі. Але можна поставити сповна на кухні, там будь-де на столі, щоб стояло. І буде він настоюватись в мене, ну скільки, як кажуть за рецептом, 3-4 доби достатньо, щоб почалося бродіння. Це буде видно по тим бульбашкам, які будуть підніматися з квасу. Як тільки бульбашки пішли, квас готовий. Друзі, ну от пройшло у мене навіть менше, ніж 2 доби. І от я хочу показати деякі результати. Як ви бачите, якийсь процес бродіння вже пішов. От оці такі білі бродільні плямки з'явилися. Друзі, у мене пройшло 6 днів, як настоюється мій квас. Шостий день, точніше. От подивіться, він такий помутнів. Ну, як мінімум з нижньої частини. І тепер відкриваємо. Зараз, щоб резиночка. І що ми тут бачимо? Ну, як бачимо, тут реакція йде. Газування таке. Ну і тут з'являється пліснява. Друзі, оцю плісняву потреба зняти ложкою. Просто потрібно зняти. Тому, друзі, знімаємо плісняву, як я і сказав. Ви бачите, я цим якраз і займаюся. Ну і після цього закриємо знову, поставимо на місце і даємо дограти, скажімо так, завершитися процесу бродіння. Ну і тоді в нас буде вже готовий квас. Ну що ж, друзі, в мене минуло всього 10 днів. Ну я так, знаєте, з запасом подержав, подержав свій квас, ну щоб закінчилися всі процеси, щоб він виграв, так знаєте, до кінця вже. Ну я впевнений, що всі процеси закінчились тепер. Ну і тепер я хочу відфільтрувати. Не дивлячись на те, що буряк нам, який вже, ну, свою роботу зробив, скажімо, нам також знадобиться, він також буде корисним нам. Але ж відфільтрувати, роз'єднати ці частини треба. У мене ніяких мілких частин немає, тому використовую тільки сито. Тож поїхали, фільтруємо. Друзі, скажу, що ще чисто для себе я взяв і профільтрував через 4 слої марлі свій квас. Ну так, мені просто захотілося, щоб він був трошки ще чистіший. Якщо ви не бажаєте, можете цього не робити. Але що ми маємо на кінець? Ми маємо буряковий квас і квашений буряк. Все це можна використовувати, друзі. Ну, там, де ви бажаєте, і там, де це необхідно, за рецептами. Ну, наприклад, буряк можна використовувати в борщі, можна в шпундрі використовувати, ну, в будь-яких стравах, де ви вважаєте за необхідне.
Ну а сам квас також можна і в борщ, і в шпундру додавати, ну де він потрібен і за рецептом також необхідний. Ну і можна просто використовувати як напій, просто пити його. Він також дуже корисний. Тож, друзі, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, момент істини, дегустація. Буду дегустувати свій буряковий квас. Ну, я ще для себе так вирішив, буду, мабуть, і дегустувати і квашений буряк. Ну, спробую там трішки. Ну і почнемо ми, як завжди, із зовнішніх ознак, друзі. Ну, ви тут розумієте, тут все буде відповідно до буряку. Бо один основний інгредієнт там, ну, окрім цукру. Тож, відповідно, все, і кольори, і аромати, все відповідає буряку. Ну а на смак давайте скуштуємо і далі я розповім, що ж це буде. Ну, ви знаєте, я, мабуть, правильно вчинив, що все-таки профільтрував, я б сказав би навіть, профільтрував, процідив через марлю додатково. Ну, трошки чистіше він вийшов, так як я й хотів. Ну, спробуємо, що ж це за квас. Ну, клас. Мені подобається, друзі. Цукру небагато, він прямо такий не солодкий, щоб солодкий був. Але солодкість присутня. Так, він такий, ну, солодкуватий, я б сказав би. І знаєте, коли випиваєш, от випиваєш коли, відчувається така кислинка чомусь. Знаєте. І такий він тягучий, густуватий, ну, я б сказав би, схожий на кисіль чимось. Ну, такий в мене вийшов. І різкість, відповідна, є в нього, знаєте, він такий приємний на дотик, на відчуття, на споживання. Клас, мені подобається сам напій. Сповна можна вживати навіть окремо, так от як напій. Тим більше зараз я ще його поставив в холодильник, він там в мене постоїть і так достати і випити стаканчик якийсь. Я думаю, це буде добре. Ну що, спробуємо ще бурячок. Як бачите, буряк навіть хрустить. Я думав, він там виграється, знаєте, витягне з нього всі соки, але ні. Він такий хрусткий. Ну, десь за смаками він схожий до квасу. Ну, це трошки більш хрусткість і різкість така присутня. Ну і трошки більше як рідини, я б сказав би. Трошки відрізняється від квасу. Тут питань немає, але також, ну, я думаю, у будь-якій страві він буде доречним і нормально використовуватися, саме квашений буряк. Де і може шматочок. Ну і відповідно всі запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших рецептів, які вже є на каналі. Робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді, долучайтеся до неї. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Заходьте, переглядайте. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!